Сьогодні ми навчимося робити заливку для сторінки різними способами, а також фонове зображення. Для цього вам потрібно перейти у меню під назвою «Розмітка сторінки» і знайти інструмент, який називається «Колір сторінки». Ось таким чином він, цей інструмент, виглядає. Увага! У кого встановлена трішки новіша версія програми Word, у вас такого меню «Розмітка сторінки» не буде, у вас будуть трошки інше меню, але нічого страшного. Отже, в такому випадку ви шукаєте меню під назвою «Дизайн», і там буде точно такий самий інструмент. Отже, обираємо його, і ми бачимо, що в нас вже є готові кольорові схеми, і ми можемо відповідно обрати той колір, який нам подобається, просто достатньо на нього клікнути. Але це не так цікаво, суцільний колір. Давайте ми з вами подивимося, які ж способи інші є заливки. Обираємо пункт меню «Способи заливки». І, як ви бачите, в віконечку, яке в нас відкрилося, в нас є 4 вкладки, які називаються градієнтна, текстура, узор, рисунок. Попрацюємо з ними усіма. Градієнтна. Коли ми оберемо один колір, то, відповідно, ми можемо наш один обраний колір працювати з ним, тобто подивитися, як наша сторінка може бути залита одним кольором від світлішого до темнішого. Причому ми бачимо, що це може бути горизонтальна заливка, вертикальна, діагональна та інші варіації. Тобто ми вибираємо варіант, який нам подобається, натискаємо ОК, і ось таким чином у нас сторінка залилася таким способом. Давайте розглянемо інші способи заливки. Оберемо два кольори, оберемо тут, власне, самі кольори. Ось я оберу блакитний та жовтий, і давайте виберемо, яка ж все-таки в нас буде варіант заливки. Я хочу обрати вертикально і ось такий ось варіант. Натискаю ОК, і в мене, відповідно, отака ось сторінка. Давайте ще розглянемо, які є варіанти. Обираємо знову спосіб заливки і давайте перейдемо на вкладку «Текстура». Текстура – це вже готові ось такі зображення фонові, які ми можемо накладати на нашу сторінку. От, наприклад, я оберу бульбашки, натисну ОК, і наша сторінка – це бульбашки. Причому зверніть увагу, що якщо ви будете писати якийсь текст, так, щоб ви сюди не писали, щоб ви не вставляли якісь зображення різноманітні і так далі, у вас це все буде гарно відображатися на сторінці, тому що зображення чи заливка – це все воно йде фонове, так? Тобто воно буде позаду нашого тексту, позаду вставлених фото чи картинок.
Давайте повернемося до нашого меню і подивимося, які ще є способи заливки. Узор. Узор ним рідко користуються, тому що він, ну, такий, не знаю, де його примінити, не досить він такий гарний. Отже, ми можемо вибрати фоновий колір, наприклад, давайте виберемо зелений фоновий колір і штриховка нехай в нас буде чорного кольору. І також обираємо, власне, узор. Натискаємо ОК, і отакий в нас узор получився. Можливо, комусь буде потрібно. І останній спосіб – це рисунок. Натискаємо на кнопочку «Рисунок». У нас відкривається вікно провідника, в якому ми можемо вибрати зображення, яке ми хочемо поставити як фонове зображення. Так? От дивіться, я виберу ось такого робота, в мене є цікавий, і натисну «Вставити». Окей. І таким чином в мене ось цей рисунок вставився відповідно на повну свою величину. Тобто тут такий момент, що рисунок вставляється на свою повну величину. Так, ось такий зразок. Зберігати пропорції малюнка в нас немає, тобто, в принципі, тут ніяких налаштувань ми не можемо обрати, ми хіба що можемо змінити сам малюнок, спробувати інший. Ось, і от таким чином. Ми бачимо, ну, зверніть увагу, що якщо наше зображення було навпаки меншого розміру, ну, тобто невеликого розширення, то вже воно у нас кілька раз примінилося на цю сторінку, наклалося таким чином, щоб заповнити всю сторінку. Ну, це такий один невеличкий недолік. Але і цей недолік можна вирішити, тобто можна скористатися, якщо ви хочете, щоб у вас фоновим зображенням була не просто заливка, а дійсно якась картинка, то це можна зробити іншим способом. Давайте покажу інший спосіб. Ну, спочатку я заберу відповідно мою картинку, да? І тепер, дивіться, поряд в мене є такий інструмент, як подложка. Вибираємо «Настраиваемая подложка» і вибираємо рисунок. Тобто наша мета, ви пам'ятаєте, ми хочемо зробити фоновий малюнок на задньому плані. І причому ми хочемо зробити так, щоб він був не досить такий контрастний для того, щоб на ньому можна було щось писати. Отже, натискаємо кнопочку «Вибрати». У нас відкривається знову-таки вікно провідника. Ви можете тут шукати свої зображення, які там у вас є, або заздалегідь завантажити їх з інтернету. Ось, і обираєте те зображення, яке ви хочете, щоб воно у вас було фоновим. Так? От я виберу, ось така в мене ніч є, натисну «Вставити». Тепер зверніть увагу, масштаб.
То ми можемо ось тут ось обрати масштаб для мого зображення. Я поки що не знаю, якого моє зображення, якої величини, тому я масштаб не буду обирати, нехай тут буде авто. І ось галочка, якщо в нас буде стояти галочка зняти колір обесцвітити, то наше зображення, побачите, воно буде не контрастним, воно буде таке трошечки блідне, саме таке, щоб можна було на ньому щось писати. Натискаємо «Примінити». І бачимо, тобто ми поки що це вікно не закрили, ми натиснули «Примінити» для того, щоб побачити, як буде виглядати відповідно наше зображення. Ми бачимо, що воно вже досить ось таке ось малесеньке, да, нам його недостатньо, тому ми можемо збільшити його вдвічі, да, тобто поставити, це в нас 100%, ми поставимо 200% і натиснемо «Примінити». Да? І таким чином наше зображення, воно покрило весь наш аркуш. Але воно досить тьмяне, тому ми заберемо ось цю галочку, натиснемо «Примінити», і тепер ми вже бачимо, що дійсно наше зображення, воно вже як фонове, і причому на ньому дуже гарно буде відображатися текст. Я надіюся, що мій урок був вам корисний.